Обережно квартирні злодії прикарпатські правоохоронці звітують кількість грабунків із помешкань та будинків мешканців області збільшилася вдвічі. Якщо торік у січні таких випадків фіксувало лише 10, то нині А От кількість злодійських нападів на магазини із 17 зросла до 31. -го. Такий зломисницький ажіотаж у відомстві пояснюють складною ситуацією державі. Мовляв, через безробіття люди починають шукати собі легкої наживи, але і працівники карного розшуку не зволікають. В рамках операції квартира вже вдалося за Мати декілька злочинних груп іноземних гастролерів, котрі цупили майно із квартир, верховинських злодіїв, які грабували гаражі та магазинних крадіїв працівниками карного розшуку Плумацького Ротинського Рожнятівського району було затримано злочинну групу, в яку входили двоє осіб віком 25 років років жителів Івано-Франківськ. В ході документування даних осіб було проведено ряд обшуків в їх помешканнях, під час яких було виявлено ряд речових доказів. По яких ми могли вже на сьогоднішній день вже доказати їм в крадіжках з магазинів біля 12 фактів таких. Як свідчить практика, кажуть правоохоронці, навіть хитрі замки від злодіїв не рятують. Тож, щоб уберегти майно мешканців закликають вдатися до послу Державної служби охорони у рамках всеукраїнської соціальної акції, навіть придумали цілу низку пільг та знижок, а ще доголошують на власній репутації. Мовляв, нині три тисячі громадян уже під їхньою опікою, і не безрезультатно. Протягом 2014 року та попередні роки працівниками. Державної службу охорони не допущено жодної крадіжки чи проникнення посторонніх осіб у квартири громадян. На Тернах області працює 12 нарядів груп затримання. Цілодобові наряди в Івано-Франківську, цілодобові наряди у Калушку, Ломия. Долина надвірна, водночас в області різко зросла і кількість крадіжок з автомобілів. Тож міліціонери наполегливо радять власникам машин облаштувати їх сигналізацією, залишати в добре освітлених місцях або ж у зору камери відеоспостереження.